Всім привіт! Наш ранок починається не з дому, а з дому друзів. Тут у мене підбитий воїн на руках. Потім вам розкажу, що сталося, але все добре. Слава Богу. Да, Поля? Я прийшла до подружки збирати шафу. <laughs> Дві шафи. Ми дуже любимо це заняття, тому чоловіків ніколи не беремо і збираємо все самі. Тож, такий і мені контент, і допомога подрузі. Це буде комод і шафа така з відкритими кубами. Ну, загалом побачите. Поки що подружка відійшла за ролами. Там у полі вже куча розваг, мультики. Все як треба. Почали ми з найскладнішого, це з комода, бо там є направляючі, 4 шухляди. Тож розібралися з інструкцією. Ну, в принципі, що там з нею розбиратися, все <laughs> покроково написано. От ми з подружкою завжди любимо цю справу, і коли там пишуть, а чому чоловіки не допомагають, або ще щось, то, по-перше, якщо це для контенту, то треба, щоб я була в кадрі. А по-друге, бо ми це любимо. <laughs> Іра мені сказала: Оля, у мене є для тебе контент і мені треба допомога. Я ж така, звичайно. Тому ми швиденько собі самі зробили, ну як швиденько, ми <laughs> то їли, то чаювали, то ще щось, а потім в кінці я ще запропонувала балки пересверлити на якихось, можете побачити, ззаду висять речі, бо їх не буде, ну точніше однієї не буде, а одну ми будемо вище переставляти. Друга шафа вже взагалі <laughs> була проста, і ми схожу збирали на лоджію. Там вона була з двох блоків, а тут із трьох. Зараз зрозумієте, що це за шафа. Вона така геть простенька, ми її за півгодини, по-моєму, зібрали.
Забуваю включити камеру. Давай, а ти пилісос включи.
Опа. Да-да-да. Бля! Я кажу, воно важко. О! Давай, запускай, ти зможеш. О, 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 дивись. Ще трішечки, ще. О, все.
Все, Бодя.
Ура! Да, скажи, воно важко.
Важко, да.
Та й Вітя мені казав. Бо він теж такий, так, сила.
Як бачите, одними шафами ми <laughs> не обійшлися. Просто я Ірі сказала, що чого ми будемо чекати твого чоловіка? Давай самі. Я сходила за сверлом, яке підходить для стін, і ми самі перекрутили ту штангу, все виміряли. Трішки було складнувато, хоча на іншій стіні Іра сказала, було легше, бо вона там сверлила. А коли ми у себе сверлили Вітя мені для картини, то він казав, що да, в принципі, важко, але ми справилися.
Ой, мені, по-моєму, в око насипалось.
То я думаю, ми з Ірою вже можемо навіть ремонти робити. Ми вже спеці у всьому. А це Іра показала, чим ми забивали дюбіля. <laughs> І взагалі ми цим молотком для м'яса забивали ще гвоздики у шафах, ту фанеру там ззаду, бо у Іри не було молотка, а я не подумала взяти з дому. Викручувалися як могли, але у нас все вийшло.
Life lessons come one in a dozen. The other.
Ну і ось такий результат. Потім вже Іра собі порозкладала речі, але дуже-дуже класно вийшло. Штангу ми перевісили вище, щоб можна було ще сукні якісь вішати, вони не лягали на комод. Але загалом Іра щаслива, я теж, <laughs> всі щасливі, клас. І на наступний ранок ми почали з Вітєю збиратись на день народження, і я вирішила ще поділитися з вами смачною кавою. Думаю, багато хто знає за каву Bumblebee. Це холодна кава з льодом, апельсиновим соком, можливо, там ще карамель додають. Ну, я не знаю, як там точно по класиці. А є ще теплий. Тож, ось показую вам варіант теплий. Треба апельсиновий сік або нагріти, або взбити, а ще смачніше буде апельсиновий фреш. Також зробити еспресо і додати до нашого соку. І все елементарно просто. Воно не таке гарне виходить, як з льодом, бо з льодом там воно прям шарами. Але це такий от зимовий варіант цього напою. Ну і тут ми вже зібралися з усіма друзями, з іменинницею і слухаємо правила з телефону. Вона оплатила квест На тематику Гаррі Поттера, він по місту. І було три команди, тож ми там слухали правила і далі всі пішли <laughs> шукати підказки, щоб вирішити його.
Бо на відео ми не знімаємо.
Коротше, наша подружка вирішила на день народження зробити квест всім друзям. У нас три команди. І квест по вулиці ми ходимо. Зайшли в гру онлайн, кожен через свій телефон. І як проходимо квест, там наступне завдання, і треба от шукати по вулицях якісь підказки, це все прописано в телефоні, дуже круто. Ми колись збиралися разом з друзями на таке, дуже довго ходили, там ще було біля цього Бабиного Яру. Зараз ми біля Арсенальної гуляємо на тематику Гаррі Поттера. Поки дуже цікаво. Наша команда. Команда, привіт! Нам лишилося десь два завдання, і ми прийшли до мого університету, де я навчалася, КНУТД. В принципі, спогади гарні у мене, але я більше любила коледж. Я спочатку була в коледжі КНУТД на Лук'янівській, а потім тут на Печерську. Ех, але я не сумую за навчанням, я не любила вчитися. Ідемо далі. Цікаво, куди ми прийдемо, бо я думала, ми прийдемо в точку, з якої починали, але, походу, ні. Ми пройшли квест і прийшли на фінальну точку сказати код.
Все, вирубай.
Ні.
Кажи.
Що казати? Ти кажи.
Ми нарешті отримали сову, кажи.
Ховаємося, ховаємося.
Ой, Грут!
Ой.
Доброго дня!
Доброго дня.
А ми.
У вас так смачно пахне.
Дякую.
Дякую.
У нас невеличка фотозона є, <laughs> якщо хочете, можете зробити фото.
Дякуємо.
І в нас на локації ще є квест, ще Гаррі Поттер.
Що ви.
О, не сьогодні.
В смысле, ще нам.
А квест-кімната в нас є. І після пішохідного квесту.
Все, пішли пить.
Ну і хто я така, щоб не показати себе <laughs> і своє новеньке пальто, яке я нарешті пошила. Неодноразово я казала, що у мене є в планах, і постійно це відтягувала, потім купила тканину і все рівно його не шила, але на цю осінь нарешті я це зробила. Ще хочу вам ось так показати, хоча освітлення у нас тут <laughs> не дуже, але, в принципі, видно. Взагалі свій лук хочу показати, мені дуже подобається такий стиль, стриманий, як діловий, в таких спокійних тонах. Це сукня в рубчик. Високі шкарпетки, Челсі. Так, Поля замасила дзеркало. І моє пальто. Тут ще така ось прикраса.
Я просто неймовірно задоволена своєю роботою і собою, що я нарешті його пошила. Це пальто, бо вже давно, давно хотіла. Ці кишеньки. Ззаді шлиця. І тут на рукавчиках шлиці є. Загалом тепер це моє улюблене пальто. А коли на вулиці вже так досить холодно і треба прикривати шию, є у мене ось цей великий шарф, який, якщо ви пам'ятаєте, з відео, де перешиваю речі секонд-хенду, я його там показувала, і я їм сказала, що я його купила до свого майбутнього пальто. І ось майбутнє пальто вже є, шарф є. І, до речі, дивіться, яку мені сумочку подарувала моя подружка. Сумка Теді, вона просто неймовірна і така вмістка. До речі, можна ще зняти цей ремінь, і буде просто така от мімімішна. Коротше, теж дуже до образу пасує. Хтось скаже, що ой, все сіре, все негарно, але я дуже люблю такі. І, до речі, я собі ще замовила таку акцентну сумочку такого <laughs> яскравого кольору. Сподіваюся, що теж буде гарно, якщо під цей образ. Коли прийде, обов'язково покажу. А поки ось так. Не знаю, мені дуже подобається. Ще треба подумати, як можна шарфа зав'язувати. Бо поки я так ношу. Хочу вам ще дещо розказати. Перед квестом, коли ми чекали всіх інших друзів, я впізнала одну машину, <laughs> яка мені випадала в TikTok, їхні розіграші. І тут підходить до мене цей чоловік і каже: ви хочете отримати подарунок? У мене от в бусі подарунки. І я така: блін, я вас знаю, я вас бачила, звичайно, я хочу. Я мріяла попасти в якісь такі відоси. І, коротше, ми з Віті підійшли, і там цілий бус подарунків, великі, маленькі, важкі, легкі. І загалом я вибрала середній, такий важкуватий. І дивіться, що ми виграли. Кавомашина. <laughs> Я в шоці. Бо я дивилась відео, там люди вигравали яйця, туалетний папір. Ну, звичайно, і класні були подарунки, по-моєму, і навушники я бачила. А після нас ще дівчинка якась підійшла, ну, їй запропонували, і вона виграла якусь велетенську колонку. Ну, теж прикольно, тобто це не дешевий подарунок. А у нас тепер друга кавомашина. Ми вдома подивимося, якщо вона набагато буде краще нашої, то будемо користуватися нею. Блін, це супер приємно і настрій на цілий день. Дуже класно. Ну, а після квесту подружка запросила нас усіх до себе, замовила роли, піцу, всякі ніштячки. І тут вона відкривала подарунки, я вам покажу лише той, в якому ми брали участь. Це ось такий платок з натурального шовку з Карпатами. Мені дуже сподобався, до речі. Мені здається, можна класні луки підбирати. Тож подружка задоволена, це головне. Ми вибирали з її віш-ліста. Ну і, звичайно, гарно-гарно посиділи всі. Ми були сьогодні на день народження, але подарунки є у нас, <laughs> окрім ось цього неочікуваного подарунка. Давай перший твій, так? Передали Полінці з Польщі. Ану, тримай.
Кофтинка? Клас! Ой, такий приємний. Вау! Це, гольфік, боже, це така потрібна річ, до речі. Клас, блін. Танцюєш? Ну, покажи. Блін, ну гольфік.
Що покази?
Тільки він великуватий, 98-й розмір. Але він дуже приємний.
Ну, на виріст.
Прям вау. А що це таке за... А, я, напевно, не зрозумію. Топ. Так, і ще подаруночки від нашої подружки, яка теж з Польщі приїхала. <laughs> Все з Польщі. Оля, що це? Вау! Пазли дерев'яні. Клас. Так, що? Це татові шкарпетки. Татові, як завжди, шкарпетки привозять. Так, а мамі просто. Подивіться. Щас.
Це фігня, ти бачила? Це шкарпетки, шкарпетки.
Що? А, да. Коротше, мені Настя сказала, що спочатку вона купила ось цей Варшава, а потім побачила ось цей. Боже, який він офігенний. Нереально. І цукор з різними тут малюнками. До речі, хто не знає, я раніше збирала цукор, у мене дуже велика колекція, більше 300 штук різних, з різних кав'ярень. Потім я якось перестала, але іноді, якщо класні, то мені привозять, і я іноді сама беру. І от Настя мені привезла. Клас, подарунки. Давай відкривати, да, Поль? І так, ми вже трішки затестили цю кавоварку. Чому і відео <laughs> набагато пізніше виходить, бо я хотіла цей фрагмент вставити вже одразу. Тож хочу вам розказати. А тут, як бачите, можна встановити годинник, тобто кавоварка завжди увімкнена до розетки. Ось тут ми ставимо фільтр, засипаємо каву, наливаємо водички. Ось тут от написано є такі помітки, дві великі чашки, 3 маленькі, 4 великі, 6 маленьких і так далі. І так само ось тут. І ми для себе з чоловіком так вже придумали, <laughs> що будемо наливати водички посередині між цими позначками. І це буде якраз повний стакан, повна чашка чоловіку і половинка мені, бо я п'ю з молоком. Але якщо, наприклад, це були вихідні, можна робити собі, наприклад, там 6-9, і щоб кожен раз машинка не працювала, а зробити одразу велику кількість, і чоловік часто у мене п'є, я можу 2 рази в день випити.
Ось, і воно вже буде готове. Також ще можна підігрівати додатково каву. Коротше, я прям дуже задоволена, чоловік ще більше. Я йому кажу, бачиш, яка я в тебе фартова, <laughs> яку я класну річ виграла. І зараз я вам ще хочу показати класну, як це сказати, класну функцію, що тут можна поставити так, щоб вона зробила на визначений час каву. І сьогодні зранку ми встали, і кава вже робилася. Тож давайте вам покажу, якраз чоловік скоро буде. Господи, 16:51, до речі, на духовці неправильно. 16:51, чоловік буде в 17:40, от на 17:40 я поставлю, щоб робилася кава. Якраз мені прийшла нова від 25 Coffee Roasters. Так, зараз ми розпакуємо. Це їхня новинка, по-моєму, вони запропонували мені спробувати. Я ж думаю, звичайно, я буду пробувати нову. Так, що у нас тут? Шоколад, фруктові та коньячні ноти. Дуже цікаво. І також ще захотіла смаколика. Тоді я брала карамель, а тут арахісова паста кранч. Зараз розпакую. Ось таку я взяла пасту. Так, але не про пасту. Зараз про каву і кавоварку. Ми купили ось такі фільтри, їх 100 штук. 100 гривень, 100 штук. <laughs> В сільпо купили. Ось такі от вони. Так, ставимо. Зараз я одразу залью водичку. Кава пахне, як завжди, просто неймовірно. До речі, хочу нагадати, що мій промокод тепер буде завжди діяти на каву Olha25, тому користуйтеся. Я завжди люблю, знаєте, якісь знижечки і промокоди. Так, ви бачили, фільтр я поставила, і ми собі вже розрахували з чоловіком, щоб воно було не дуже міцне. Ось на цю кількість води, що я налила, я буду сипати ось таку ложечку з горкою кави. До речі, Ой, просипала. Можна навіть трішечки. Так. В комплекті до цієї кавоварки така ложечка не йде. Це прикро, бо ця ложка у мене з моєї ріжкової кавоварки. І, до речі, скоріше за все, я буду її продавати, бо тепер нам дуже ця подобається. Все, тепер ставлю таймер. От ми ставили на 7:30 ранку, тепер поставимо на 17:40.
Або нехай на 17:36, бо буває чоловік раніше. Все. Як пройде час, я вам зніму. Для вас це буде секунда. А як чоловік прийде, я покажу, як вона увімкнеться і буде готувати. Точніше, не як чоловік прийде, а як пройде час і буде 17:36. Все, бачите, ввімкнулася 17:36. О, якраз чоловік ось прийшов. Так, і вона починає роботу.
А хто не спить? Хто тут не спить?
Все, вона закінчила подавати воду. Ось тут ще можна, ой, побачити залишки, вон вода. Бачите, не світиться цей індикатор, тобто все, вона відпрацювала. Рівно 5 хвилин займає на цю порцію, щоб повністю стекла водичка. І все, кава готова. І півгодини вона ще буде на такому як підігріві, а потім, якщо ми зараз всю не вип'ємо, пройде якийсь час, вона вистигне, можна підігріти додатково, натиснути ось цю кнопку, і воно буде підігрівати. Коли нагріє, знову натиснути і вимкнути. Тобто головне, щоб там води не було. Це вже буде як підігрів. А коли є вода, то воно працює. Коротше, дуже класна штука, нам прям сподобалося. Так, 4 хвилини пройшло. Хочу вам просто показати. У мене, до речі, часто питають, як я роблю свою молочну пінку. Тож показую. Тут тепле молоко, яке я нагріла у мікрохвильовці. Грію в стаканчику, переливаю у френч-прес і роблю ось такі рухи. В одному з відео я вже показувала, але, можливо, <laughs> там було незрозуміло, або воно вже було дуже давно. Тож показую ще раз. Бачите, як піднялася гарно пінка. Ще можна тако просто по центру зробити. Думаю, досить. О, гарно. Ох, навіть я б сказала, що занадто гарно. Трошки перезбила і тепер повний стакан. А грію я десь 2/3. Так, зараз я <laughs> трішечки відіп'ю і буду наливати каву. Все, ось так от виходить у мене кава, як з кав'ярні, з молочною гарною пінкою.
Ну і на кінець, звичайно, буде рецепт, яке відео без смачненького. Хочу поділитися з вами знову стравою з філе та сиру моцарели, але якщо раніше це були такі, як повні філе розрізані, і в ці кишеньки я різну начинку клала, то сьогодні це буде такий курячий рулет з моцарелою та в'яленими томатами. Я взяла одну таку велику досить філейку, трішки розрізала найтовщу частину, там було видно на відео, і ось так от на плівці дуже гарно її розбиваю, <laughs> чи як це правильно сказати. Тобто роблю такий от як пласт тоненький, посолила, поперчила і викладаю рядами в'ялені томати. Це мене пригостила подружка, але також я хочу ще спробувати сама їх зав'ялити. Але коли у мене було багато помідорів, ми їх якось постійно з'їдали, але обов'язково хочу спробувати і поділитися у відео. Моцарелу я беру ось таким шматочком, досить великим, розрізала його на полосочки і викладаю так само, як в'ялені томати. І залишається тільки загорнути цей весь рулет. Далі я подумала, що краще його перекласти в пергамент і разом з ним запікати, щоб він не розкрутився, не розвалився. Запікала при 180 градусів 1 годину. І ось такий він виходить в розрізі. Гарний, смачний. Я вже дуже давно хотіла такий зробити, тож спробуйте і ви. Мені здається, до речі, замість рулету можна зробити з кишеньками, як у мене є інші рецепти, теж буде дуже смачно. До речі, можна і вершки додати, як у вершках запікати. Загалом, готуйте з задоволенням, смачного, дякую вам за перегляд і побачимось у нових відео. Всім па-па!